Вітаємо вас на каналі Smarticase. Цей огляд присвячений чохлу Ivanaks Shield для моделі планшета Xiaomi Redmi Pad 2 11 дюймів, представлений у 2025 році. Це в нас чохол в формі накладки. Він виготовлений з еластичної гуми, її ще називають силіконом. І він має дуже важливі переваги в порівнянні з іншими варіантами. Перша перевага — це те, що це йде суцільний кусок гуми, а отже він не ламається, він не тріскається при ударах, він ніяк не втрачає свої властивості при користуванні. Саме головне — це при ударах і при дії натиску на планшет. От. По кутам ми бачимо такі потовщення, доволі товсті. Це як бампери захисні. При падінні планшета або при ударі вся сила надходить на цей елемент, який погашає і зменшує силу поштовху. Над екраном ми бачимо також підвищення, це захисний бортик. Він налазить прямо на екран самого планшета, закриває його края. Саме тому периметр екрану гарно захищений. По краям планшет не буде тріскатися, руйнуватися при падінні. І сам чохол буде гарно його охороняти зі всіх сторін. Як бачимо, захист іде повністю з задньої сторони, а також по всім боковим граням. Звісно, що представлені необхідні отвори зроблені для того, щоб можна було користуватись планшетом зручно, не знімати чохол. Ну і, звичайно, всіх цікавить, чи є можливість підставки, адже планшети ми часто використовуємо для того, щоб подивитися відео якесь в Ютубі. Тощо, звичайно, тут є також підставочка, вона йде пластикова, вона може вийматися. Три положення для регулювання кута нахилу. Ви вибираєте те, яке вам потрібно. Також можна так розмістити чохол і для малювання, наприклад, або для набору тексту працювати на планшеті. Чохол дуже класний, зручний, його часто обирають для дітей, але також ними і не нехтують і дорослі. Маємо такі 5 кольорів: фіолетовий, рожевий, чорний, веселковий, хіт продаж для дітей, ну а також зелений. Якщо ви бажаєте придбати даний чохольчик в Україні, посилання буде під відео. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, купуйте якісне в магазині Smarticase.